Як підключити телефонію Binotel до KeyCRM? Завдяки підключенню телефонії Binotel до KeyCRM у вас буде змога вчасно фіксувати усі вхідні та вихідні дзвінки прямо в CRM-системі. Також при вхідному дзвінку ви досить швидко зможете додати клієнта у базу, тобто створити ліда. І також, якщо клієнт вже є у базі, буде працювати виявлення номеру, тобто клієнт телефонує, ви бачите, хто телефонує, і також зможете швидко перейти з вікна дзвінка до картки клієнта. Ну і найголовніше – це історія. Вся історія взаємодії з клієнтом, тобто телефонія, усі дзвінки будуть зберігатись в картці клієнта. Там є досить зручний плеєр, ви зможете прослухати дзвінок і навіть завантажити запис, щоб потім поділитись з колегою, проаналізувати, ну і так далі. Давайте зараз подивимось, як власне підключити телефонію Binotel, як вона у нас працює. Для початку підключення ми переходимо у розділ «Налаштування», далі «Комунікації». Тут нас цікавить розділ «Телефонія», і ми натискаємо «Додати нову службу». Обираємо назву. В сервісах телефонії відповідно Binotel. І ось тут нам необхідно ввести Binotel API Key і API Key Secret. Ось ці API-ключі вам необхідно запросити у техпідтримки Binotel. У нас у базі знань є лист, відповідно, який треба відправити техпідтримці. У відповідь на цей лист вам відправлять API-ключі, які необхідно вставити ось у ці поля. Зараз перейдемо у документацію, подивимось на приклад листа. Так, ми у документації. Ось крок номер 1 – отримання даних для підключення. Ця документація буде закріплена в описі під відео. Будь ласка, перейдіть і такий лист відправте Binotel, щоб отримати API-ключі. Після того, як ключі отримані, йдемо далі по підключенню. Так, ну, наприклад, ключі ми отримали. Ось так вони виглядають. Далі посилання на вебхук поки що пропускаємо. Використовувати Deep Link. Тут, якщо ви паралельно користуєтесь якимось софтфоном, тобто платний Zoiper або MicroSIP, то це налаштування треба увімкнути. Якщо ні, ігноруйте його і йдемо далі. Потім зв'язок із воронками. Тут, якщо вам необхідно, щоб кожен раз при дзвінках Створювався запис у воронці, необхідно активувати цю функцію. Є два види генерації заявок, тобто одноразовий і повторюваний. Одноразовий, якщо клієнт, наприклад, тільки один раз телефонує вам, перший, то буде створюватися автоматично запис у воронці. Ви тут далі можете обрати, який тип дзвінків, під який тип дзвінків буде створюватись ця заявка, обрати воронку і обрати джерело, тобто з яким джерелом буде створюватись запис. А якщо повторюваний, то вам необхідно буде, то у вас, верніше, буде кожен раз створювати запис, неважливо, клієнт вже є в базі або його ще немає. Тобто кожен раз при його дзвінку буде створюватись запис у воронці, ну і далі ви з ним можете працювати. Так, тут є. Далі нам необхідно перейти на вкладку «Номера користувачів», і тут необхідно присвоїти додаткові номери, внутрішні номери, які у вас в Binotel, для ваших співробітників, які будуть працювати із телефонією. Де можна подивитись ці додаткові номери? Для цього нам необхідно перейти у кабінет Binotel. Далі праворуч зверху натискаємо, обираємо пункт, верніше, натискаємо «Приховані налаштування». І ось тут навпроти кожного нашого співробітника буде додатковий номер. От Андрій 901, ми його копіюємо, ну і назначаємо відповідно у налаштуваннях доступу до користувачів. Тобто ось тут, наприклад, Микола 901, 1, далі додати, ну, буде, наприклад, 902 інший менеджер, ну і так далі. Коли всі ці дані ви заповнили, можна, власне, зберігати налаштування. Тепер пару слів про вебхук. Ось це налаштування ми пропускали на початку. Для того, щоб коректно приймати дзвінки і робити вихідні дзвінки, нам необхідно відправити вже другий лист до техпідтримки Binotel з посиланням на цей вебхук. Ось тут натискаєте «Копіювати», вебхук буде скопійовано. І знов-таки у документації у нас є приклад другого листа. По суті, воно аналогічне, як і перше, тільки що вам необхідно вставити до нього посилання на ось цей вебхук із проханням до Binotel, щоб вони його активували у себе на стороні, і тоді вже усі налаштування по телефонії завершено, можна пробувати дзвонити. Давайте у документації зараз переглянемо на приклад другого листа. Так, ось крок номер 3, запит на налаштування вебхук.
Ось таким чином виглядає приклад листа. Сюди ми вставляємо вебхук, який ви копіюєте у налаштуваннях підключення Binotel в KeyCRM. Ну і потім техпідтримка вам повинна відписати, що всі налаштування зроблено, будь ласка, тестуйте телефонію. Ну і на цьому, власне, все. Після цього можна пробувати дзвонити, приймати дзвінки. Якщо у вас активоване створення заявок у воронках, дивіться, як вони працюють. На цьому все. Будь ласка, пробуйте, підключайте. Якщо виникають складнощі або питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або у техпідтримку у зручний канал. Завжди раді вам підказати і допомогти. Дуже дякую.